Всім привіт! Щось цього року я частіше за все їжджу на цьому великолепному напівендуро мотоциклі і час від часу таки заїжджаю на бездоріжжя. Від цього отримую величезне задоволення, але, як ви знаєте, на бездоріжжі цеп мотоцикла брудниться набагато сильніше, ніж на якомусь асфальті. Особливо, якщо вона нормально змазана, не дивлячись на те, що я використовую змазочку тіпа для бездоріжжя, вона така більш рідка, проникає там всі діла, але воно наліпає все одно на неї, і цеп така брудна, що просто капець. Заманався я вже чистити ціпочку кожні вже не 500 кілометрів, якщо ви заїжджаєте на бездоріжжя, а кілометрів 200 максимум. Вже я робив це стільки разів в цьому році, що прям дуже втомився і вирішив придбати отаку типа систему для мийки цепури. Коштувала вона мені, я не пам'ятаю скільки, гривень 500, 550, 450 плюс-мінус. І давайте зараз подивимося, чи окупаються ці грошики при використанні цієї системи, чи ні. Тож, почнемо з того, як цю приблуду зібрати. По-перше, в наборі йдуть трубочки, отакий тройничок і такі вкруточки, штуцерки. Штуцерки вкручуються от сюди, в три отвори. Щоб розібрати цю приблуду, звичайно, знімаємо цей з'єднувач резиновий, да? І у нас, виходить, вона розпадається на дві частини. В цю я вже вкрутив їх, а в цю я покажу, як вкрутити. Крім трубочок, в набор ще йдуть щіточки. І от нам, щоб <laughs> вкрутити цей штуцерок, ми дивимося на таку щіточку двойну і бачимо всередині отвір з різьбою. Логічно буде зробити отак. Раз. Штуцерок вкручуємо туди. Все, вона працює. Далі. Вставляємо білі щіточки. Їх вони, ну, тут добре, що китайці проявили чудеса інженерії. Не знаю, чи це витвір китайської інженерії, чи європейської, але чи якоїсь там американської. Щіточки можна сюди вставити. Ну, тут явно видно, що 4 отвори для під них. І 4 щіточки. Їх можна ставити лише одним боком. Раз, два.
3, 4. Та-дан. Все. Далі, ну да, і далі у нас залишаються ще дві маленькі щіточки. Зрозуміло, що ще дві отакі щіточки двойні ми вставляємо сюди, в цю частинку, і дві маленькі щіточки поміщаємо от сюди. Так само логічно, що вони мають бути тут, бо вони сюди вставляються, і вони звідси навіть важко висовуються. Ви дуже легко їх сюди вставляєте. Ну, як дуже легко, бачите, як легко, а? Отак. Як все китайське. От, все, закриваєте цю приблуду, ставите на мотоцикл. Да, забув ще таку типа дренажну трубочку вставити, бо сюди подається очисник, щіточками чистить цепура і сюдою воно стікає. Зараз на мотоциклі подивимося, як воно працює. А, да, ледь не забув. Кріпиться це все на мотоцикл двома крючочками, які тримаються між собою ниточкою, червоною для червоного мотоцикла в моєму випадку. Але єдиний прикол, якому я тут не знайшов місце, це оця якась штучка з дірочкою посередині. Коротше, не знаю. Може, це отак от шнурочок кріпити до неї, якось зв'язувати. Ще інструкція нам каже, що, ну, по-перше, звичайно, треба заднє колесо вивісити, щоб воно легко крутилося. Це зробити підкатом або центральною подножкою, якщо у когось вона є. Але другим пунктом тут сказано взяти, поміряти оці щіточки, приміряти до своєї цепі і зайве відрізати. Таким чином, щоб довжина щіточки була, ну, коротше, дорівнювала цю відстань між щіточки, о, давай так скажемо, щоб відстань між щіточками дорівнювала відстані, довжині внутрішнього звена. Типа, якщо ми беремо мій мотоцикл, да, як би там вам показати, а, це ж отак от треба. Ну ось о. В принципі, тут навіть нічого і не треба зрізати, бо це цеп 520, а на ліфанчику у мене взагалі 428, якраз, мабуть, під цей розмір. І, до речі, оці от щіточки, ну вони дуже грубі, прям дуже. Ці трошки м'якші, але це, мабуть, тільки за рахунок їх довжини. Вони прям, ну, дуже-дуже жорсткі. І я вам рекомендую використовувати цю приблуду тільки для безсальникової цепи. Наприклад, Хаябусину Сальникову, як Хаябуса Сальникова, як ім'я прізвище. Хаябусину Сальникову цеп я не рекомендую вам такою щіточкою чистити, бо ви можете сальнички трошки пошкодити.
Скажу вам чесно, результатом я задоволений, але <laughs> ви бачили, спочатку не міг зрозуміти декілька приколів. Перше, що воно оце дригається туди-сюди, поки я не заціпив отут прям посередині, на серединку, да? І воно потім все одно у мене щось оце насало мені тут повністю не попадало точно туди, куди я хочу, бо я ж однією рукою тут і наливав, і оце хотів догори, і тому воно перекривлювалося, ця трубочка гуляла туди-сюди, розбризувала все. Але, ну, і ще чому так не треба робити, тому що отак от, коли ти ставиш, система у нас, виходить, вакуумізується, чи як сказати, і тобі вже, ну, йому вже по барабану, що воно тут є цей бензинчик, воно туди не поступає, бо там все, бо там вакуум. Немає повітря, повітря вгору не йде. Якби <laughs> отут десь дирочку просверлити, тоді було б краще. Але я вийшов з ситуації, бачили, яким способом. Просто наливаю сюди бензинчику і потім кручу десь один оберт, ну, один оберт цепури, відштовхуючись від замка, наприклад. Да? І цією ж рукою я нахиляю його в ту чи іншу сторону, яку мені потрібно. І так воно не, ну, воно мені стікає туди, куди мені треба. І отак от декілька разів налив я 200 грамів сюди в бутилочку. А насправді витратив, блін, ну грам, мабуть, 60-70. А зазвичай я реально наливаю туди в мою цю приспособу для миття грам 150-200 і, ну, і ти, блін, просто його все виливаєш, бо воно грязне. От таким от чином, в принципі, достатньо легко це робити. Давайте подивимося ще на якість, як воно його помило. Та й помило воно цеп насправді непогано. Бачите, прямо на цьому звені видно, як щіточки тут шатирили його, з якою силою.
Так, щось ще залишилося. Зараз ми це змиємо тряпочкою. Але, ну, блін, вона була прям в дуже в сильному пилу, бо я проїхав десь, не знаю, кілометрів 50 по бездоріжжю на цій цепі із останніх 200 кілометрах. І тому я захотів її помити. Цим ви не вирішуєте миття зірочки, але зірочку можна потім окремо трошки зараз ще помити. От така історія, тобто мені, в принципі, подобається. Єдине, що як його зараз обслужити, як його зараз помити всередині, ми ще подумаємо, придумаємо. Воно ще буде десь лежати, воняти, оце поки не вивітриться. Ну, але те саме з цією приспособою, вона теж поки стоїть, поки з неї все не вивітриться, то вона воняє. То мені сподобалася ця штучка. Ну що, друзі, виявляється, що китайці теж таки можуть робити речі, і ця приспособа дійсно вартує своїх грошей. Це помилася. По-перше, вона просто помилася, а по-друге, зробила це достатньо швидко. І я витратив менше очищуючої рідини в виді бензину, ніж я використовую, коли просто мию цеп щіточкою. Плюс я сам не грязний, ручки чисті, навіть футболочка, в якій я зазвичай в офіс раніше років 5 тому їздив, залишилась чиста. Тож, ну прям приспособа вартує уваги і своїх грошей вона точно коштує. Щоб дізнатися, наскільки вона довго прослужить, але це вже зовсім інша історія. А поки ставлю цій приспособі лайк. Якщо відео вам сподобалося і мій відгук на цю штучку був корисний, теж ставте цьому відео лайк і підписуйтесь на канал. Ще ми тут подивимося, потестуємо різні китайські приблуди, якщо це відео вам зайде. А поки що все, пока, слава ЗСУ, до зустрічі в наступному відео.